Сьогодні поговоримо про те, як модернізувалася українська промисловість, про те, яким чином, що таке модернізація, власне, це в пунктах плану сьогодні, що таке модернізація, про промисловий переворот, хоча ми вже про нього говорили, але нагадаю ще раз, і тут уже конкретно з більш-менш такими загальними прикладами із історії України, причому, на відміну від початку промислового перевороту, промисловий переворот другої половини ХІХ століття в українських землях це прям буде як цунамі, як лавина, не знаю, як локомотив, потужний економічний розвиток, який багато в чому зберігається до сих пір, і ті економічні регіони, які виникнуть в другій половині ХІХ століття, до сих пір такими залишаються. І зараз, на жаль, це якраз територія найзапекліших боїв, в тому числі ці економічні регіони, і їхня поява, їхня еволюція і всі події, які там відбувалися, так чи інакше призведуть до тих подій, які відбуваються зараз, до тієї війни, яку ми бачимо, яку ми спостерігаємо. От. На сам кінець поговоримо про урбанізацію і підіб'ємо підсумки. От, бо модернізація, промисловий переворот, вони немислимі без зміни в житті міст, бо урбанізація – це, власне, про життя міст. Мемчик сьогодні присвячений несподівано селянській реформі, про яку ми говорили на попередньому занятті. Звісно, мемчик дещо занадто оптимістичний, бо коли я розповідав про земельну реформу, я сподіваюся, ви помітили, запам'ятали, що вона, в принципі, робилася не в інтересах селян. Тобто максимально захищались інтереси саме поміщиків, людей, які великих землевласників, а селяни, ну, по залишковому принципу. Тому не всі такі були щасливі селяни, як оцей люб'язний чоловік з прекрасними яскравими очима. Але, ну, загалом, якщо так брати, то у селян хоча б з'явився вибір, як діяти, що робити зі своїм життям, якого до цього не існувало. І цей вибір, власне, штовхатиме їх до пошуку кращого життя, способів цього життя побудувати, чого не було раніше, що сприятиме їхньому більш щасливому життю. От.
Власне, почнемо з модернізації. Перейдемо до заняття вже до розмови цієї теми. Що таке модернізація? Термін модернізації виникає в 19-му, а в деяких країнах у 18 столітті. І модерн – це в перекладі з латини новий, то в буквальній назві це оновлення. Оновлення, причому це оновлення зачіпало практично всі сфери людського життя. Якщо би можна було проводити, скажімо так, рейтинг наймодернізованіших країн, то на першому місці, мабуть би, в Європі на початку 19 століття була би Франція. Бо вона оновила не тільки своє виробництво, то промисловість не тільки була там створена і розгортався промисловий переворот. Франція в буквальному сенсі оновила і державний устрій, і соціальні зв'язки, і суспільний лад, от повністю оновилася, що дозволило Франції стати однією з найважливіших країн європейського континенту. Звісно ж, найбільш модернізація позначилась на долі Англії, про це я згадаю, до речі, пізніше. Ну а якщо в найпримітивнішому рівні, що таке оновлення, то оновлення – це, перш за все, стосується економічних процесів, оновлення засобів виробництва, власне, промисловий переворот, побудова заводів, фабрик, виплавка чавуну, добування вугілля, заліза, ну і так далі. Оце от є оновлення і модернізація. Разом з тим, ці речі неможливо собі уявити без змін в політичному або у суспільному житті. Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, про Англію, згадаємо Англію, то там вся перша половина 19 століття – це поступове оновлення політичної системи. Більшій кількості людей давали доступ до виборчих прав, модернізували, покращували парламент, щоб він був ефективний і працював на благо імперії. От. До ознак модернізації також можна віднести зміну темпу ритму життя. Власне, 19 століття, я не пам'ятаю, чи я це вже згадував, але це століття найбільшого ривка людства за останні 1000 років, тому що на початку 19 століття найшвидшим засобом транспортним був кінь, а під кінець 19 століття це були паровози, пароплави, аеростати і так далі. Тобто людське життя пришвидшилось в рази. Міста стали... Якщо раніше переважання міського життя над сільським було скоріше аномалією і було притаманне там одній країні Європи, Нідерландам, То в 19 столітті це стало якби вже правилом. Міське життя стає провідним, європейська культура є міською культурою. От, і саме в містах концентрується весь ритм і пульс життя. От, ну і все це пришвидшується, і це також є частиною модернізації, бо модернізація – це не тільки про економіку і політику, хоча це, ну, якби найголовніші прояви, але це іще і про зміну суспільного ладу. Розпадаються класичні традиційні відносини, сім'я, рід, вона міняється, вона модернізується. Це на добре чи на погано ніхто не знає, але так воно є. От. Осердям, серцем модернізованого світу, столицею світу, без перебільшення, столицею світу було місто Лондон. Бо це столиця найбільшої, наймогутнішої імперії світу, яка пройшла модернізацію першою, змогла розбудуватися, змогла захопити величезні землі. Ну і якщо зараз у світі розраховуються баксами, доларами американськими, то в 19 столітті, безперечно, головною грошовою одиницею були фунти стерлінги. І якщо зараз, ну, доволі умовно, але столицею світу можна назвати місто Нью-Йорк, то тоді це був точно Лондон. Місто з найбагатшими, найбільшими, найкращими досягненнями. Місто, де вперше з'являється електричний транспорт, місто, де вперше з'являється метро. В Лондоні все це будується. Автомобілі будуть їздити вулицями Лондона, бо це столиця найбільшої і наймодернізованішої країни світу. В 19 столітті загалом Англію, Британію називали майстернею світу, бо вона виробляла величезний відсоток від світових промислових товарів. От. Ті країни, які не модернізувалися, зазвичай зазнавали завоювань. Перед вами карта Африки, перепрошую, на 1900 рік. І ми бачимо, що вся територія Африки поділена, практично майже вся, між європейськими державами. Держави, які модернізувалися, мали змогу захоплювати великі території. Цю карту можна зараз накласти на карту, де поширені які мови, в яких країнах зберігається, наприклад, англійська мова, як мова ось тут, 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 тут. Зберігається мова як державна англійська, вона дуже поширена. Де є французька мова, яка до сих пір зберігається як державна мова в цих країнах і так далі. Африка була найкращим лакмусовим, мабуть, папірцем того, що модернізовані держави можуть захопити і підкорити собі інші менш розвинені держави. І це не тільки в Африці, тут це найяскравіше, це і Азії стосується. І дуже малий відсоток країн, бачите, залишається незалежним. Зовсім маленький відсоток цих країн. В Азії також була цікава штука, модернізація, точніше, країни, які не проходили, відмовлялись від модернізації, відмовлялись від європейського шляху розвитку, так чи інакше ставали залежними від європейських держав. Так сталося з Індією, так сталося із Китаєм, так могло статися з Японією. Японія в 60-х роках переламала традиційний устрій і завдяки імператору Мейдзі почала процес модернізації, що дозволило Японії стати найуспішнішим і найвпливовішим гравцем Тихоокеанського регіону вже на початку ХХ століття. Модернізація Японії відбувалась неймовірно швидко. Всього за якихось 40 років японці стали там, п'ятими чи шостими у світі за темпами економічного зростання. А за своїми політичними амбіціями, то там трійці лідерів. Вони дуже були амбітними, хотіли захопити як мінімум весь Західно-Тихоокеанський регіон, як максимум весь Тихоокеанський регіон, включаючи узбережжя США. І якби такі речі стали можливими саме завдяки тому, що Японія стала на шлях модернізації. Вона зрозуміла, як працює цей світ, і намагалася в ньому грати за тими правилами, які світ нав'язує. От. А що ж Російська імперія? Російська імперія зазнала поразки і також почала модернізацію. Якщо Японія ледь не зазнала поразки і внутрішні зусилля призвели до того, що вона почала модернізуватись, то для Росії треба був ляпас, треба був програш у війні, треба було, щоб хтось потоптався по її честі, гордості, і після цього вона починає модернізацію. Бо була загроза бунтів, повстань, бо була загроза втратити велич. Ну і для цього Олександр ІІ почав модернізацію. І вже наслідки цієї модернізації ми обговорюємо прямо з вами зараз. Реформи, які провів Олександр, призвели до розгортання промислового перевороту, а це в буквальному сенсі означає розвиток економіки. Це в буквальному сенсі означає нові ресурси для держави, яка зможе ці ресурси направити на війну, якщо затреба. В українських землях розгортання промислового перевороту позначається відкриттям нових і появою нових економічних регіонів. Південноукраїнські землі, які нещодавно були приєднані, на той момент тільки менше 100 років, приєднані до Російської імперії, вони стають, власне, економічним серцем, тому що На Донбасі, в Донецькому вугільному басейні, починається видобуток вугілля. Вугілля – це найважливіше паливо 19 століття. Без нього неможлива промисловість абсолютно, неможливо виробництво сталі, заліза, чугуну, неможливо виробництво інших металів, неможлива техніка як така, паровози, власне, їздять на вугіллі. Тому видобуток вугілля стає одним з найважливіших показників економічного розвитку держав. І назва Донбас зараз – це буквально Донецький басейн. Цього регіону не існувало як історичного. Він з'явився економічний, і люди, які приїжджали на Донбас, люди, які його поступово населювали після голодоморів, після переселень і так далі, це не ті люди, які там жили до середини 19 століття. Це зовсім різні люди, зовсім інші люди. Про це я згадаю в кінці, коли буду говорити про населення міст. От. Інші два регіони, також економічні, це Криворізький залізорудний басейн і Нікопольський марганцевий басейн. Це частина українського так званого кристалічного щита, найдревніших кісток землі, як я їх називаю. Це найдревніші поклади на землі. Вони виходять близько до поверхні, і там можна добувати дуже корисні копалини, нікелеві, марганцеві руди, там, титан і найбільше, звісно, це залізо. На такій невеличкій території, як оце тут позначено, це Криворізький басейн, Україна входить в десятку країн з найбільшими запасами заліза. Там величезна кількість руди. І це на той момент, на 19 століття, дало неймовірний поштовх для Російської імперії. Тому, як бачите, південь українських земель стає центром, серцем економічного розвитку держави. Якщо раніше це була там якась трохи Уралу, то тепер вся промисловість буде концентруватися, більшість промисловості буде концентруватися в українських землях. З'являються нові міста. Перед вами заводи міста Юзівка, тепер місто Донецьк. Перед вами Кривий Ріг. Ось так видобували руду відкритим способом у величезних кар'єрах. Ці кар'єри зараз займають величезну площу і продовжують видобувати. Міста розбудовуються, міста постають все більшими і більшими. Є потреба в нових засобах комунікації і транспорту. З Одеси в місто Балту будується перша залізниця в 1864 році. Це перша залізниця в Україні, яка з'єднує місто Балту Вінницької області та Одесу. Не дарма саме туди побудували залізницю, бо Балта – це цукроваріння, це пшениця, це сільське господарство, а місто Одеса – це, звісно ж, порт, який дає можливість все це продавати. В подальшому залізниці будуть розбудовуватись, і ось залізниці на 1913 рік тільки в районі Києва, от від Курська, Києва до Житомира і Новгород-Волинського. Величезна мережа. І ще більша вона буде на півдні, тому що якщо в районі Києва тут, власне, це в основному транспортне сполучення, а також перевезення товарів зі сходу на захід, то на півдні це мережа, яка має поєднувати всі ці промислові регіони. Звісно ж, найбільшими промисловими регіонами, як я вже сказав, буде Кривий Ріг, ось тут, і буде Донецьк, Донбас. І звідси товари будуть їхати до Одеси, до Маріуполя, до портів, до Бердянська і до Миколаєва. І в зворотньому напрямку. Побудова заводів вимагає станків, вимагає професіоналів, вимагає ще якихось купу товарів. Все це буде вестися з портів в ці економічні регіони. Тобто маховик економіки, маховик промисловості розгортається все більше і більше і більше. І це не тільки видобувна галузь, залізо, нікель і вугілля, це і машинобудівна галузь. Будуються заводи, фабрики по виробництву паровозів в Луганську, в Шепетівці, будуються заводи, фабрики, які виготовляють сільськогосподарські машини, сівалки, віялки, плуги і так далі. І направду друга половина 19 століття в Наддніпрянщині період економічного процвітання. Людям стає жити краще, люди стають багатшими. Ну, деякі, звісно, ставали, може, і біднішими, але якщо в загальному, то в основному люди ставали багатшими. І тут ще більше з цього ракурсу дивне і цікаве, що якраз в культурному плані це період найбільших утисків з боку Російської імперії по відношенню до українців. Отака от цікава штука. Урбанізація, і це мої останні слова. Власне, урбанізація – процес зростання населення міст. Приріст міського населення величезний, 97%. На 97% збільшилось населення міст. Найбільшими містами були Одеса і Київ. Київ, як бачите, взагалі за 30 років зріс в 4 рази. Неймовірне зростання. Довгі 600 років Київ залишався далекою периферією, і з початком промислового перевороту він став серцем, тому що через Київ проклали залізницю, в Києві почали будувати заводи, фабрики, цегляні фабрики і так далі, і так далі. І Київ розквітає, і нас доганяє навіть Одесу. Одеса була безперечним лідером, В Одесі вирувало життя як легальне, так і кримінальне. Всі ті кримінальна романтика, якою зараз живе в тому числі російська держава, вся вона походить з Одеси. Всі блатні слова, поняття і вся оця проча дурня із кримінального світу, все це народилося, друзі, в нас в Україні, в Одесі. От. Чого міста? В містах є транспорт, в містах є інфраструктура, в містах є заводи. Заводи будуються біля міст. Це так воно повелося в Європі, так воно стало переламуватися в Україні, тому що попередньо заводи будувались біля сіл, бо там була робоча сила. Коли ж людей відпустили з кріпацтва, вони потягнулися до міст. Щоправда, є дуже цікава штука. Українські міста в основному населені були не українці. От. І це характерна штука. Українські міста починали говорити російською мовою ще до Радянського Союзу. Вони русифікувалися. Почасти тому, що така була лінія офіційна Російської імперії, а частково через те, що українці не хотіли їхати в міста. Українські селяни боялися. Їм було рідніша рідна земля, рідне полечко, навіть якщо воно маленьке, ніж якась невідома міське життя. Тому українців в містах було небагато, ну, якби не переважна більшість, скажімо так, менше половини. От, особливо там, де відкривались нові заводи і нові фабрики на півдні, туди приїжджало більше все росіян. В містах з'являється три характерних для модернізованого суспільства, три характерних таких прошарки. Інтелігенція, люди, які заробляють своєю головою. Ну, от як я. Я працюю інтелектуально, і це моя робота, я вчитель. Сюди ж відносяться лікарі, адвокати, юристи, бухгалтери, клерки різноманітні і так далі. Вони не працюють руками, вони працюють інтелектуально. Далі, пролетаріат. Люди, які працюють на заводах, наймані робітники, найбідніші, але і найчисельніші, бо це люди, які забезпечують ритм життя. Буржуазія, від слова буржуа з Франції, по суті, в сучасному перекладі це підприємці. Це ті, хто відкриває нові фабрики, заводи, це ті, хто займається підприємницькою діяльністю, торгує і так далі. Люди багаті, але в Російській імперії безправні. Бо нагадаю, що в Російській імперії зберігається абсолютизм, абсолютна влада монарха, і буржуазія дуже сильно залежна від рішення монарха і наближених до нього людей. Отакі от зміни відбуваються, така модернізація розгортається в українських землях.
Багато з цього до сих пір залишається для нас актуально, зокрема, мережа залізниць, зокрема, хоча вона і розбудувала, звісно, зокрема, економічні райони все так же на Донбасі видобувають вугілля, хоча вже в менших значно масштабах, не тільки через війну, а через те, що виснажились основні поклади. Так само возять метал і залізо із Кривого Рогу, так само там його добувають, переплавляють в ще більших об'ємах і на ще більших заводах. А Київ таки став найбільшим містом України. От. Підбиваючи підсумок, да, ось Юзівка, місто Донецьк, а ось Київ. Підбиваючи підсумок, власне, повторюсь, що модернізація в Російській імперії почалася через зовнішні причини, вони програли війну. Вона була неможлива без реформ, бо реформи давали робочу силу, можливості і, ну, власне, робочу силу, можливості владнати будь-який конфлікт, фінансова система мала працювати. Все це було продумано в реформах Олександра ІІ. І українські землі, це, мабуть, найважливіший висновок, українські землі стають економічним серцем Російської імперії. Тому будь-які спроби українців думати про себе як про щось окреме від Російської імперії викликали болісні реакції нижче спини російських імперіалістів, тому що вони розуміли, що вони втрачатимуть величезний економічний потенціал українських земель. Бо, крім промисловості, нагадаю, що ще була потужне землеробство, потужне сільське господарство, про яке ми поговоримо з вами на наступному занятті.